Кожні тридцять три секунди одна людина гине від цього. дві тисячі шістсот людей в день, сімдесят вісім тисяч на місяць. Цей вбивця – хвороби серця. Поки ви слухали цю статистику, ще на одну жертву стало більше. І вдень, і вночі у Київському центрі серця рятують життя людей Борис Тодуров та понад сто медиків його команди. Ви зможете на власні очі побачити роботу і життя кардіохірургів. Півтора місяці знімальна група житиме тут, щоб показати вам працю кардіохірургів без купюр та прикрас. Все, що ви побачите, цілковита правда. Сьогодні в програмі. Чи втече вдруге з лікарні Костянтин Прокошкін? Йому призначена коронарографія, яку чоловік дуже боїться.
Все, замерли, не дышим.
Чи можна вилікувати людину від страху смерті?
Просто бывает такое, что сердце останавливается на пару секунд и сразу, ну, в холодный пот бросает.
А також за яким принципом хірургічна бригада розташовується навколо столу?
Это один из самых таких важных вопросов, пожалуй, в хирургии – слаженность работы всей бригады.
Майже сто лікарів зараз дуже поспішають на власних автомобілях, таксі, громадському транспорті з різних районів міста вони їдуть до центру серця. Всі вони мають о сьомій тридцять бути на щоденному ранковому обході. Сьогодні в реанімаційному відділенні чотирнадцять хворих, п'ятеро з них новачки, їм вчора зробили операції. Стан усіх пацієнтів стабільний. Рівно о сьомій тридцять і ні хвилини пізніше доктор Борис Тодуров разом з усіма лікарями починає ранковий обхід. Лікарі намагаються ніколи не запізнюватись на це ритуальне ранкове дійство.
Все довольно взрослые люди, понимающие, поэтому, э, то есть, если такое происходит, то э, тогда как бы, э, то есть, э, значит, понимает, что, ну, что-то случилось не просто так, может быть, опоздал там, или заде- задержался, или э, не успел на пятиминутку, бывает такое.
Як і кожного ранку, доктор Борис Тодуров у супроводі лікарів по черзі підходить до кожного пацієнта реанімації.
Как дела?
Готов наверх.
Угу. Сердце не болит? Нет. Одышки нет, все, все спокойно?
Да.
Хорошо.
Лікарі вислуховують звіти медсестер щодо кожного хворого і вирішують, чи можна його виписувати у звичайну палату.
Здравствуйте.
Пока не прокашливает. То есть, в общем-то, мы думали, что есть, есть вопросы.
Некоторые вопросы обсуждаются э, при пациентах, вопросы достаточно, э, которые бесспорные, которые несут какую-то положительную информацию пациент, пациентам. Э, вопросы, которые посложнее, которые дискутабельные, обсуждаются, естественно, без пациентов.
Після обходу лікарі приступають до виконання своїх щоденних обов'язків. Водій Олександр Васильченко підозрює, що має хворе серце, тому він звернувся за допомогою до Бориса Тодурова.
Что беспокоит вас? Почему вы туда пришли?
Ну, меня беспокоит сердце.
Угу.
Карточка там тоже.
Что именно беспокоит? Перебои, боли? И как давно?
Перебои. Перебои давно начались, но как бы, ну, не так часто были. Где-то в двадцать пять лет. Ну так, скажем, раз там, может, в месяц, это такие не очень. Но сейчас каждый день оно беспокоит. Да
С чего-то это началось? Был, было какое-то воспаление легких или это был грипп? Вы с чем-то связываете появление этого всего?
вы знаете, воспаление не, не болел никогда.
Просто так на ровном месте?
Бронхит у меня, гайморит, хронический бронхит, может, из-за этого, не знаю.
Спортом занимались?
Спортом занимался, да, скажем, раньше постоянно, но сейчас э, вот на третий этаж поднимаюсь, задышка, и сердце просто вылетает. И сейчас такие появились, ну, раньше были тоже, но не так, а сейчас каждый день вот сердце, как будто остановка сердца идет на несколько секунд. А так сердце слышу, останавливается.
Угу. А вы, а вы свой пульс э, щупаете, когда вот возникают такие перебои? Какая частота пульса?
Меня даже щупать не надо, я слышу это все в голове. Я вот сейчас говорю с вами и слышу свое сердце.
Угу.
У меня чувство страха от этого, ну, появилось. И, и перебой. Просто бывает такое, что сердце останавливается на пару секунд и сразу холодный пот бросает. В голове шум, ну вот такое состояние никакое.
Хорошо. Так, понятно. Хорошо, давайте таким образом поступим. Вот этой эхокардиографии недостаточно, потому что здесь только в одном режиме. Давайте сейчас сделаем кардиограмму у нас свежую и посмотрим на эхокардиографии, что делается с вашим сердцем, и потом примем решение.
Ехокардіографія – ультразвукова діагностика серця.
Олександр Васильченко йде до поліклініки на обстеження. Хоча в тому, що лікарі зроблять невтішні висновки, Олександр вже зараз не сумнівається.
Ну, я работаю водителем. Вот. Я думаю, что сейчас, конечно, по, по городу Киеву вы знаете, как ездить, и пробки, и все, может, немножко и работ, с работой связано.
Тим часом колишній працівник Київпроекту Костянтин Прокошкін, який ліг до клініки вчора, сьогодні готується до коронарографії. Ось його завозять у залу, де робитимуть процедуру. Це діагностична операція, під час якої пацієнтові в кров додають контрастну речовину і за допомогою рентгенівського апарату дивляться, як вона просочується по судинам. На екранах можна роздивитися, де судини пошкоджені чи звужені. Дані, отримані під час коронарографії, згодом дозволять скласти план операції. Раніше лікарі вже намагалися обстежити Костянтина Прокошкіна, але він напередодні коронарографії втік з лікарні. Сьогодні ж Прокошкін зміг подолати свої страхи. Під час коронарографії пацієнту не роблять загального наркозу. Він все бачить, чує, може розмовляти.
Пациент чувствует небольшой укол в области паха, и в дальнейшем процедура проходит безболезненно для пациента. Занимает пятнадцать минут. Все, замерли, не дышим. Дышим спокойненько.
У меня где-то там в очке потеплело, так хорошо стало.
Затем проходит обычно.
Ну да, в очке. <laughs> Это так и надо?
Да.
А то вдруг что-то случится.
Усі судини серця Прокошкіна досліджені, а їхнє зображення занесено в пам'ять комп'ютера. Тепер лікарі знають, що саме під час операції потрібно зробити Прокошкіну. Йому замінять клапан та зроблять аортокоронарне шунтування.
Вот у этого пациента, в частности, у него есть сужение и в левой, и в правой коронарных артериях. Это определяет тактику дальнейшего оперативного вмешательства. То есть мы знаем по ранее проведенным обследованиям, что у него клапанное поражение, но плюс к этому нужно будет еще вшивать шунты.
Шунт – фрагмент вени, артерії чи синтетичної трубки, який використовується як обхідний шлях для потрапляння крові з однієї судини в іншу, оминаючи звужену, тобто закриту ділянку.
Для того, щоб зробити одну операцію на відкритому серці, потрібно не менше восьми лікарів. Пацієнти про це часто навіть не здогадуються, адже їх завозять в операційну залу вже під наркозом. Операційна бригада знає про свого пацієнта набагато більше.
И фамилия, имя, отчество, диагноз, какие, какая операция планируется, вес и возраст.
Лікарі в операційній поділяються на дві групи – операційна бригада та хірургічна бригада. В операційну бригаду входять усі присутні в операційній, окрім самого пацієнта, звісно. Це анестезіолог та його асистент. Вони вводять пацієнта в наркоз та підтримують життєдіяльність організму під час операції. Друга група – перфузіолог та його асистент. Вони забезпечують роботу апарату штучного кровообігу, який замість серця, яке на час операції зупиняють, перекачує кров пацієнта.
В нашей стране, к сожалению, не существует, не существует такой профессии. В перечне специальностей ее нету. Профессия перфузиолог отсутствует вообще. То есть, соответственно, нету базы для обучения таких специалистов. Все специалисты, они обучались. Либо это был передан опыт от э, более старших специалистов молодым и обучены были здесь, но большинство, конечно, стараются обучаться за границей, это в первую очередь Европа или Америка.
В хірургічну бригаду входять чотири людини. Головному хірургу допомагають перший, другий та третій асистент. Третій асистент – найменш досвідчений хірург. Йому можуть доручити лише виділити вену з ноги для операції коронарного шунтування. Операція коронарного шунтування. Її суть полягає в тому, щоб створити обхідні дороги для крові, яка омиває серце та насичує його киснем. Необхідність такої процедури виникає, коли основні судини забиваються атеросклеротичними бляшками. Для того, щоб зробити обхідний шлях, тобто шунт, необхідна вена пацієнта, яку до цього вирізають з його ноги.
Редко, когда с первого раза получается выделить нужный объем вены за, за выделенное время самостоятельно. Как правило, на этом этапе еще кто-то из более старших хирургов помогает.
Другим асистентом хірурга може бути більш досвідчений фахівець. Його допускають до роботи на грудині, можуть дозволити розрізати м'які тканини.
После того, как хирург научился забирать, выделять вены для шунтирования, работа на грудной клетке для него еще, все еще является чем-то новым. И, и э, навыки работы на э, грудной клетке вторым ассистентом отрабатываются еще довольно долго, это годы тренировки, ежедневной практики.
Перший асистент має право розрізати грудину, відкривати доступ до серця пацієнта. Також він підключає до судинної системи пацієнта апарат штучного кровообігу.
Потім до них приєднується основна діюча особа – головний хірург. Саме ця людина виконує найвідповідальнішу частину операції. Усім допомагає операційна сестра. Її задача – підготувати інструменти для операції, а вже під час самої операції подавати їх хірургам.
Мы, например, уже диагнозы видим заранее, мы уже знаем, что нам надо подготовить. Они раскладываются так, как вам надо. То есть учат всех почти одинаково, но все равно вырабатывается каждый свой почерк. Самое главное, чтобы ты знала, где что лежит, и все.
Що таке оперувати без спеціально навчених асистентів та медсестер, добре знає нинішній пацієнт Центру серця, колишній хірург з Одеси Володимир Гомонюк.
На все добре, удачі, не хвилюйтесь, все буде добре. До
Під
Спасибо вам большое.
побачення.
час своєї роботи хірургом Гомонюк часто працював у морі на круїзних суднах. За свою практику чоловіку довелося зробити не одну операцію в екстремальних умовах.
Но все осложнялось, подчеркиваю, тем, что хирург был я один. Помощников не было, анестезиолога не было. Э, так э, помогали, там, ну, кто так повыдержаннее брали ребят, там пожарный помощник, первый помощник капитана, допустим, они там помогали, там, ну, что можно было им в их пределах делать.
На завтра Гомонюку призначена операція. Йому треба замінити аортальний клапан серця. Операція буде складною, бо на серці пацієнта лікарі знайшли відкладення кальцію, які ускладнять роботу хірурга. Клапани серця – анатомічні утворення серця, що забезпечують однонаправлений рух крові з передсердь в шлуночки, з шлуночків в аорту та легеневу артерію. Сам Володимир Гомонюк говорить, що не боїться нічого.
Я полностью себе отдаю отчет во всем. И в степени риска, и в том, что будет после операции, я прекрасно знаю. И я больше верю в то, что будет после операции, то, что я думаю, а не там кто-то мне там нашептывает. Поэтому я прекрасно знаю, куда я иду, зачем я иду, я знаю, четко знаю. И другого решения я не принял бы никогда. В среду. Вот в среду. Значит, и с этим наши планы меняются. Мы думали ехать в Одессу.
Я больше беспокоюсь за послеоперационный период. Потому что во врачах мы уверены.
Під час операції кожен член операційної та хірургічної бригад чітко знає своє місце.
В данном случае мы оперируем молодую пациентку по поводу протезирования аортального клапана. И расположение столов такое, максимально удобное для сестры, чтобы было брать. Нам ноги сегодня не нужны, слава богу. Вот, два ассистента будут стоять э, с левой стороны от пациентки. Они ассистируют на операции. Хирург стоит с правой стороны и э, э, оперирует.
Праворуч від хірурга стоїть операційна сестра. Вона подає усім інструмент. Над головою пацієнта встановлена дуга. За нею працюють анестезіологи. Вони слідкують за показниками життєдіяльності пацієнта, вводять йому потрібні препарати.
Все, что находится за дугой, является стерильной зоной. Да? То есть весь персонал, который находится за дугой, он помыт, он стерилен, да? И, и э, к этому персоналу нельзя прикасаться под людям, да, условно стерильным. Задача заключается в том, чтобы не растерилизовать операционную бригаду. Не операционную, хирургическую бригаду. Вот это основная задача.
Ліворуч від пацієнта, там, де має бути серце, стоїть апарат штучного кровообігу та команда перфузіологів.
Скажем, в западных клиниках очень часто э, аппарат искусственного кровообращения находится по правую руку, за спиной оперирующего хирурга. Хотя не во всех, да, то есть кому, кому как удобнее. У нас сложилась э, такая практика, что э, э, оперирующий хирург видит, да, процесс работы перфузиологической бригады.
Кожна операція має чітку послідовність дій, яку мають виконати лікарі. Втім, це лише в теорії.
Вы знаете, протокол операции есть, но э, все больные разные. Нет, нет, бывают похожие операции, но нет ни одной одинаковой. Поэтому каждая операция – это импровизация в какой-то степени.
Тим не менше, кожна операція відбувається майже в повній тиші.
Бывают у меня операции, где я вообще молчу от начала до конца. И сестра знает, что давать, и, и, и э, ассистенты знают, э, что делать. А если бригада не знакома, это гораздо сложнее. Нужно, нужно комментировать каждое движение, нужно ждать, когда э, тебе что-то дадут в руку, и, и ждать, чтобы кто-то сообразил вовремя, что, что, что нужно дальше делать. Это неудобно. Это один из самых таких важных вопросов, пожалуй, в хирургии – слаженность работы всей бригады.
Хірургами здебільшого стають чоловіки. Причин цьому декілька, але головна те, що робота хірурга дуже важка фізично. В це важко повірити, але навіть простояти біля операційного столу кілька годин поспіль можуть далеко не всі.
Оказавшись в компании, э, в дружеской, прозвучало, между прочим, что труд хирурга э, приравнивается к тяжелому физическому труду. Естественно, в это никто не поверил. А вот как это так? Ну, человек в белом халате, казалось бы, не должен сильно напрягаться э, на своей работе. В ответ я предложил э, всем желающим э, попробовать просто подойти к подоконнику, к ближайшему, э, и, э, положив на него руки, просто постоять, э, глядя в окно. Кто дольше? Два человека изъявило желание э, попробовать, вот, но из них никто э, дольше получаса этого не выдержал.
Про велику емоційну та фізичну напругу свідчить і те, що кожен хірург за час операції втрачає вагу, тому побачити в центрі серця гладких лікарів майже неможливо.
Могу сказать, что за среднюю операцию хирург может потерять э, несколько килограммов веса. До двух, до трех килограммов.
Київський водій Олександр Васильченко, який переконаний, що має хворе серце, проходить обстеження.
Значит, никаких структурных изменений я не вижу. Единственное, что немножко увеличено левое предсердие, это камера сердца. Возможно, за счет вашего повышенного давления. Вы пойдете к кардиологу, и он вам откоррегирует лечение. А так, никаких пороков врожденных, приобретенных я не вижу.
Далі Олександру Васильченко дали покрутити педалі на велотренажері, вимірюючи одночасно його життєві показники.
Еще раз опускайте руку, еще раз будем измерять. Максимально расслабьтесь, нет, руку так, так чтобы он полностью был расслаблен.
За кілька годин лікарі встановили, пацієнт практично здоровий, а всі симптоми пов'язані лише зі страхами.
Дело в том, что страх смерти – это состояние, которое сопровождает уже создавшуюся ситуацию. А провоцирующими факторами является стрессовая ситуация в жизни. А он объясняет, что он, в общем-то, пошел на работу, сейчас у него очень как бы такая напряженная работа. И плюс к этому вот он набрал вес в течение двух-трех последних лет, и присоединилось сердцебиение.
Тож Олександр Васильченко відбувся легким переляком і щасливий пішов додому. Володимир Гомонюк, навпаки, почав трохи нервувати через операцію. Він спробував заснути вдень, але через хвилювання не зміг цього зробити.
А, я ваш анестезиолог. Зовут меня Людмила Николаевна. А,
Про це він розповів анестезіологу Людмилі Максименко, яка прийшла знайомитися зі своїм пацієнтом напередодні операції.
будет, будет.
Вот нет сна и все.
Переволновались. Сегодня
Не потому, что завтра у меня будет оперативное вмешательство. Нет. Вот просто нет сна и все.
просто устали. Устали. Устали, эмоциональная перегрузка.
И, и вот это, если, если у вас есть такая возможность помочь мне в этом отношении, что-то легкое или снотворное, даже что-то такое, чтобы я, чтобы я мог поспать.
Обязательно, обязательно. Планово расписано, я уже вам расписала.
Mm.
Вечером будет укол на ночь.
Mm.
И с утра плановая наша премедикация.
Я вашим словам верю на сто процентов.
Все, это главное, это, это главное. Все, спасибо, тогда до завтра.
Спасибо вам.
Завтра встретимся.
Да, до свидания.
До свидания.
Тепер анестезіолог Людмила Максименко буде супроводжувати Володимира Гуменюка від палати до операційної, слідкуватиме за його станом протягом операції і тоді особисто передасть його до рук бригади реаніматологів. Володимир Гуменюк переживає недарма. Сам колишній хірург, він добре усвідомлює, що операція може закінчитися навіть його смертю. Адже серце старого хірурга дуже занедбане. Тепер життя Гуменюка залежить від везіння та майстерності його колег, хірургів Центру серця. Сьогодні в центрі серця зробили вісім операцій на відкритому серці. Тут провели дванадцять ангіографічних досліджень, зокрема коронарографію нашому герою Костянтину Прокошкіну. Незважаючи на те, що під час таких процедур пацієнт перебуває у свідомості, вони також класифікуються як оперативні втручання, інакше кажучи, операції. З реанімації до звичайних палат переведено п'ятеро пацієнтів. В наступній програмі. Хто стає хірургом? Чи правильно те, що ця професія часто переходить від батька сину? Колишній хірург з Одеси Володимир Гуменюк завтра опиниться у руках своїх колег з центру серця. Йому планують замінити клапан та вшити кілька шунтів. Чи витримає організм сімдесятип'ятирічного медика складну операцію?
Доктор, спаси мое сердце, мне некуда деться от боли в груди. Доктор, верни мне надежду, пусть будет как прежде, я так хочу жить.